Друзі, огляд нового надходження. До вашої уваги дуже стильний, прикольний міський автомобіль Toyota C H R дві тисячі сімнадцятого року випуску на дуже крутій комплектації. Автівочка обладнана один і два бензиновим двигуном, автоматичною коробкою. Автомобіль у нас ось так класно виглядає. Класний колір, грає на сонці. Вигляд має чудовий. Автомобіль на ось такому прикольному колесі. Гарна гума встановлена. Крута комплектація, є парктроніки позаду, камера заднього бачення. Передні парктроніки, противотуманні фари. Дуже класна оптика з лінзою, з ледовськими лампами. Безключовий доступ у нас присутній в автівочці. У нас повний електросклопакет є зі складанням дзеркал, електрорегулювання вікон. У нас є автопарковочка, друзі, є автосвітло, є підігрів керма, шкіряне кермо у відмінному стані, мультимедійне керування є, є асистенти, круїз-контроль, утримання в полосі, адаптивний круїз, великий екран мультимедій з навігацією, двохзонний клімат-контроль та підігріви передніх сидінь, автоматична коробочка, електроручничок, автохолд. Так ось виглядає центральний підлокітник. Сідушечки в шикарнішому збереженому стані, зовсім нема ніяких зауважень, є пояснична підтримка, є мікроліфт, шкіра з тканиною комбінована, в дуже гарному стані. Так ось виглядає пасажирське сидіння, теж збережене, класне. Ось такі у нас накладочки. Так. Задній ряд у нас також в гарному стані. Як бачите, все добре збережено, є задні підстаканнички у кожного пасажира. Автівочка дві тисячі сімнадцятого року випуску з пробігом вісімдесят шість тисяч кілометрів. В шикарному стані, збережена, обслужена, є сервісна історія. Переглянути даний автомобіль та протестувати ви можете за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ, в компанії «AutoFocus». Придбати автомобіль можна за готівку, за безготівковий розрахунок. Є можливість придбати автомобіль в лізинг або кредит, або обміняти цей автомобіль на інший. Більш детальна інформація за посиланням в описі.